Хай, друзі, всім привіт! І ви знову на каналі Ля МАЙНКРАФТ. Ну і сьогодні що? Правильно, я з вебочкою. Всім привіт. Да. Вот таке от щось. У мене буде, типа, екран стояти з, типа, на передньому фоні, а вебочка зліва знизу. Я думаю, наверное, що так, з того побігли ми сьогодні в Майнкрафтик, Бедварсик. Ідемо в дуо спочатку. І будемо, що, виносити всіх, правильно? Да. Щось таке, щось таке. Не знаю. Думаю, що за оце от ви маєте поставити лайк сто відсотків. Ну, я не знаю, як не поставити лайк. Підписатися на канал. Ну, та й все. Це все, що потрібно. Ого, тут. А, це ці будинки. Да, звісно, да. Не знаю, як я це маю зараз грати на цих будинках, я їх взагалі не люблю. Одна із моїх найнеулюбленіших карт. Того. Але ніхто не заходить і, походу, треба лівати. Походу, що та. Походу, що та. О, цей, цей челік, я дуже його давно пам'ятаю. І він, я не знаю, він кожен день стоїть і на нього нажати не можна, він існує, типу. Ладно, ладно. Так, ну тоді пішли в соло. В соло це точно буде людей народу прям тонна. Вибираємо біленьких. Оцей опит, оце, оце і ось це. А ці вже карти мені так собі подобаються. Тут буде ліжко і можна буде на жовтих, кстати, піти. Чого то не заходять і сразу же лівають? Ну от за що? Да, як ви бачите, мій текстурпак ще додає, от бачите, рослини хитаються, я його присяду. Бачите, хитається. О, то це теж дуже прикольно і це взагалі F P S не забирає. Так. Та чого ви ліваєте сразу? О. Ладно. О, ще зайшов якийсь.
І ще я, напевно, що вставлю звук саме, який буде з вебки, а на комп'ютері заберу. Може, так попробую. Давайте за рожевих зайду. Може, ніхто рожевих не хоче, да, походу оцей білий хотів. Сильно, напевно, хотів білих. Ну, хоча б позаходили. Да, меч це якась зубочистка, я не знаю. Ну і що, погнали. Такс. Що ж будемо робити? Що ж будемо робити? Що ж будемо робити? Фармити сто ресурсів чи сто двадцять п'ять? Я думаю, сто двадцять п'ять нафармити. Давай. Все, чиназус. Мені показалось, що там вже хтось строїться до мене. Я не показалося. Так, тут моє. <laughs> Типа як. Це ж мій колір, ніби. Так щось я туплю трошечки. Діаманти ж сірий. Я на сірого сразу же піду. Хоча він ніби як зараз на центр стоїть і самий крутий буде. О, він уходить. Кудись він уходить. Головне, що він мене не бачить. Все, зламала ліжко сіренькому. Я йому таку позначку поставлю, що це я все зробив. Раз, два і тотем. Сам собі в цю руку. Е, зберемо собі топорик. Так. Да, і, до речі, наступне відео теж вийде з вебкою, але це відео вже буде в Расті з Ванею, напевно. Напевне. Того все буде, все буде, все буде. Так, нам треба ще двісті п'ятдесят ресурсів. Сірий непонятно де бігає, бо він ще живий. А, він на самому центрі десь бігає. Чи він до інших пішов? Ой, я бачу челікса одного. Надо чуть-чуть звідти шурувати, а то зараз з ним мені файтитись не дуже хочеться.
Тако. І давай сразу же в цього сірого і купимо. То, що й потрібно. Да. Так, беремо, купуємо ось цю штучку. Вже я по привичці вже зразу інші кнопки нажимаю. Раз мені не на пользу. <laughs> Та ладно, я пошутив. Але то, що кнопки плутаю, то це я не пошутив. Так, можна було б ліжко обсидіаном забудувати. Бо мені зараз якось, якщо зламають, оце от зараз собі думати щось лінь. Я просто візьму таку обсидіан. Ой, це вже я зря. Так, спочатку з цієї сторони буду забудовувати, щоб не сильно так було видно. Я зверху шерстю сразу же покрию того. Так, о, і отак. І далі раз, два, раз, два. Раз, раз, два. От. І ще все зверху. Давай. Ну, щоб ніхто не бачив, знаєте, що в мене обсидіан. А ну, щоб з цієї сторони почав ламати, а не з тої. Так, і я ще собі ножнички куплю, бо мені так зараз лень то, то все ламати, вони тут сто стоять всього лиш. Треба чуть-чуть пофармити ще сотку ресурсів. Так, ну я нікого поки що не бачу. Вже ніби сотка нафармилась. А це тут скло. Капець. Все, я купую ще раз собі обсидіан. І забудовую своє ліжко обсидіаном вже по повній. Тако і оце тако. Все, і ніхто, якщо не дивився зараз, то не знає, що в мене в обсидіані ліжко. Бо мені щось придумати таке собі. Рожевий, зелений, синій. Я впевнений, що в них є або обсидіан, або цей ендерняк, чи може навіть дерево. Ну, дерево то взагалі мені все одно. А от ендерняк і цей і обсидіан, то мені треба для ендерняка люба кірка, а от для обсидіана тільки діамантова. А, ну я, я собі куплю ось ці штучки. Фаєрбольчики. Полетіли до синього, мені що тягнути. У мене ліжко є, того втрачати є що, звісно, тонну ресурсів, але не прямо ж все вже. Кінець гри, знаєте. Я бачу тільки бірюзового. Тут взагалі на ці діаманти ніхто не ходив в житті, походу, що. Ого. Це мене чуть. Одна секунда, я їх заберу.
І піду до бірюзових цих отако. Тако, білі існують? Ні, ні білих. А, ні, ну ще бірюзовий є один. Він тут був недавно. Я собі блоків чуть-чуть візьму. Фаєрболів тонну. Ага. Давай. Ну я його прибив, <laughs> а він був останній якраз. Тільки є великі мінуси, він мені тотем збив. А, і зараз кудись бігати це не дуже так. Ну, зато я його забрав. <laughs> В чаті пише. А, ну так треба грати навчитися спочатку, а тоді вже зі мною файтитись. Я не такий уж і крутий. Ой, боже, не такий уж і слабий. Але і не самий крутий. Того. Того все, все чесно. О. Так, мені ще капелечку до свого тотема. Я побіжу до білих, бо білих взагалі нема. Так, і куплю собі тотема. Тут дуже багато ресів. Це викину сразу. Куплю собі тотема і два фаєрбола. Бо мені не більше не хватить просто. Так. Ну і вже якщо так пішло, то блоків. Побігли до синіх ми мали йти, да? Бо вони тільки і зелені лишились. А, стоп, зелений ще ж живий. Я ще випав якось по-тупому. А, так не ендерняк просто-напросто. Ну, удачки, пацики. Недовго ви прожили, сорян, конечно. <laughs> Я собі куплю чуть-чуть фаєрболів і оборони. Тако оцього дофармлю до десяти. Отак. І зроблю отако. І заміж ножиців. Тако. Та й все чинозис, ні? Ну, бро, на що ти надієшся, алло? Давай, ще щось в чат напиши, попиши, попиши в чат.
<clears throat> Попиши в чат, що слабо, слабо, да? Це... Ну ладно. Все. Ну, я ще тоді яблучка вже куплю, якщо вже так пішло. Бачу синіх, сині, напевно, що капець які круті, але мені це вообще все одно на це. Того полетіли, вони, вони теж такі от боти? Серйозно? Ну, ладно, тоді я їх зламаю. Візьму ж собі ще яйце, ще жемчугів, яблук до десяти, а на все інше фаєрбол, і мені навіть не вистачає. Тако зроблю. О. А так я всіх поламав, тільки я лишився. Побігли тоді до мене на базу, а то мене ще там почнуть бомбити, я уверен просто. Що все із-за того, що я цей всіх поламав. Чуть-чуть підстроївся і полетіли сюди кудись. Ну і... Ну. А, ладно. Ага, а це було погано, кстати, чуть-чуть. Е, стоп, що? Чого мене викинуло? Та? Ага. Та есть ти так, да? А я подивлюся зараз, що він буде робити. От тако зроблю йому. Та ну. Отак. Зараз вилечу з ним один на один просто. Ем. Окей. Давай. Ну. Тепер мене, мене.
А, ну. Да и серйозно, да? Ну, ладно. Якщо так, то так. Ну, вполне я їх понимаю, я ж їх всіх поламав. Того забираю ці всі реси і беру на них, що правильно, фаєрболів. Та ну серйозно, що ли? Тоді я поїм яблучко. І побігли сюди кудись. Бо я пам'ятаю, він же ж десь тут був, а як цей? Ем... А, лук бачу. Ну і звідки? Тоді я теж візьму лук, я ж не самий поганий, не самий такий. Тоже вмію пострілятись. Тако тобі. А, так тут бірюзовий ще був. То есть. Бірюзовий лишився. Синій і я. Ладно, я. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну ладно. Я все одно ще живий. І в мене є ще чим спасатися. Вовною. Так. Не лень за щось думати, давай так просто. Він тут був, тут, конечно, ресурсів нема, да? Да. Я поїм краще. Я вже краще куплю собі оце от. А, ну і блоків. Блоків і оце от.
Ну, кірка мені вже не потрібна, кірку я можу викинути. Точніше, просто сюди собі скинути. Отак і оце отак. Він... Ми останні лишилися, у мене ж фаєрболів нема. От він зараз мене... Мене ще почне закидувати цими фаєрболами, я ж уверен. Ну, у нього фаєрболів нема ж. Але в нього на, на те, щоб піджигати, оця зачаровка. Ого. Та ладно, все, він вже мене достав. Надо щось з ним робити, і ще я б купив би от чуть-чуть стріл. І яблук бажано. Він то там сидить. А ну я поняв. Ам-ам, яблучко. Ну, слабості такі собі стріли. А ну, бро, це буде довго. Я отако краще зроблю. Собі два фаєрбола куплю. Давай. Придеться яблучко ще одне їсти.
А ну, хватит. Остановитесь, остановитесь. Ладно. Чуть-чуть випав, да ти? Давай, байт на стріли. Їм те їсти, їсти надо. Поїв чуть-чуть. Ой, бро, ой-ой-ой-ой. Да чого ти не скинувся, ну боже. Я в шоці. Чого він просто взяв і не скинувся? А за челіку повезло. Але він не скинувся чогось. А я йому тотем то спив, але він не скинувся. Це якийсь шок просто. Але на цьому ми будемо закінчувати це відео, друзі. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і що правильно. Всім пока-пока.